Привіт. Перед тим, як я почну відео, хотів а, подякувати вам. Особливо подякувати своїм спонсорам і новим спонсорам. Але я візьму зараз момент і напишу ім'я всіх своїх спонсорів на екрані. Дуже вам всім дякую. Так, йдемо до теми відео. Ем, я недавно, ну, в час цього, в час е, записування цього відео, зараз сьогодні четверте число. Е, June, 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 June. Сьогодні четверте, четверте число в червні. четвертого червня, я не знаю, як правильно сказати, але ви розумієте. І е, тиждень назад ми поїхали з моєю дівчиною в Каліфорнію, Сан-Дієго. Я цю подорож вже чека, вже планував, напевно, два роки. Багато часу планував. Всю логістику планував, і що ми там будемо робити, і все тримав в секреті якнайдовше зміг. Ем, тоді я це планував з того часу, коли вона мені сказала, що побачити, вона хотіла побачити синього кита. Синього кита, кита. Що це її мрія, побачити його в житті в Англії. Ми тут деколи говоримо, що це на нашому life bucket list. Типа в, в нашому житті, як, якщо це було б відро, ми хочемо зробити все, що в цьому відрі є. І одна річ в, ті, в її відрі це було побачити синього кита. І тому я знайшов місце. І не є, не є в світі дуже багато місць, де ти можеш бачити синіх китів. китів. Але Сан-Дієго це є один, одне з цих місць. Особливо в час нашого ювілею. В час нашого ювілею. Це був ідеальний час попробувати.
І перед тим днем, перед цим днем, коли ми мали туди їхати, коли ми мали туди їхати дивитися на, на китів, я, ем, як то сказати, я зробив їй пропозицію, я зробив їй пропозицію. Вона сказала так. Ми вже разом були вісім років, вісім років. І це здавалося як правильний час, правильним часом здавалося, що вже був час робити пропозицію. І ми сіли на наступного дня, це ми, ми мали їхати дивитися на тих китів. Ми навряд чи могли б побачити синіх китів, тому що це то треба, щоб дуже-дуже-дуже повезло. І ми швидше би могли побачити горбатих китів, горбатих китів. Вони, їх там набагато більше. І в популяції, в океані їх набагато більше. І взагалі є факт в тому, що, я не знаю, чи це дуже правдивий факт, але я бачив в багатьох місцях, що тільки один процент людського, людської популяції побачить в житті живого синього кита. Бо вони не є, вони не дуже часто спливають до поверхні, і вони са дуже великі, са дуже важкі, тяжкі, щоб стрибати, так само як горбаті, горбаті киті, вони люблять стрибати вверх і вниз у воду. Але ми побачили шість, шість синіх китів. І це було просто неймовірно. І ми робили фотки, навіть професійні фотки, але це вони, вони, не, вони не показують, якби, все, що можна було побачити самими очами. Тому що камера не може бачити дуже скрізь воду, а ваші очі можуть, ми можемо міняти дистанцію, на яку ми дивимося. Дуже легко. І дуже часто вони появляються на пару секунд. І треба бути дуже швидким з камерою. З фотоапаратом. Не з камерою, а з фотоапаратом. Але нам це було неймовірно. Ми побачили їх шість китів. Дуже-дуже-дуже повезло. І це вони були дуже близькі теж. Ми, ми їх бачили практично, ем, не знаю, Можна сказати, десять метрів від нас. Деякі двадцять, деякі тридцять, але найближчий був, е, він спливнув, випустив воду з носа свого. Е, я не знаю, як по-українськи. Е, але випустив воду. Був такий аж туман від нього. Коротше, було дуже-дуже-дуже-дуже файно, дуже круто, нам сподобалось. І я це планував, тому що я хотів, щоб це був якби як момент, який можна пам'ятати до кінця життя. І я думаю, це вийшло добре. І, до речі, коли я зробив цю пропозицію, це теж було дуже багато план, планування в це війшло. Наприклад, я зробив відео, коли я зробив цю пропозицію, тому що я хотів теж мати таку пам'ять назавжди і мати, мати можливість подивитися знову. Так що я сказав, давай зробимо фотку, і поставив телефон на трайпод, на якому зараз він стоїть. І постав, сказав, що я поставлю на таймер, типу поставив на, на п'ять, чотири, три, два, один, і фотка робиться. Але я замість того я просто почав відео, і ми стоїмо, стоїмо, знаєш, позуємо для, для фотки. Раз, другий раз, і на третій раз. На третій раз я став на одне коліно. І вона була, вона була в шоці, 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 шоці. І я е, до цього путешествия, не знаю, чи я правильно говорю, е, перед тим, як ми поїхали в Сан-Дієго, я купив не дуже дороге кольцо, тобто воно практично коштувало шістдесят фунтів, але виглядало файно, я би сказав. Це було тому, що я не хотів його загубити, або особливо, якщо ти літаєш за кордон, часто буває, що вони загублюються, е, що загублюються чемодани або сумки, або, або речі крадуться, ну, не знаю. Трошки було страшно втратити багато грошей на якесь кольцо, і потім ми його загубимо за кордоном. Так що я купив дешевше і зробив пропозицію ним. І ми пару днів назад поїхали в, в Лондон, де ми живемо. Але поїхали в іншу частину Лондона, там, де продаються, ну, всі діаманти і золото і так далі. Там є така дорога, називається Hatton, Hatton Garden, Hatton Garden, Hatton Garden називається. І там дуже багато всіх jewelers, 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 магазини і люди, які продають такі речі. І ми Там знайшли дуже приємних людей, і вони нам допомогли знайти ем, обручне кольцо наших мрій, можна сказати. Так що ми купили і то, і ми купили кольця теж. Не знаю, чи кольця правильно говорю, але ті ем, обручні кольця, не то, що, що жінка вдіває для пропозиції, і потім ще два кольця, один для мене, один для неї. Не знаю, чи я пояснюю, але я думаю, що ви зрозумієте добре. Що ми ще робили? Ми в Сан-Дієго були сім днів, сім днів. Ми були в багатьох музеях. Наприклад, цей San Diego Air and Space Museum. Про літаків, про літання загальне, про космос і так далі, і так далі. Побачили камінь з самого, самого місяця. Побачили справжній камінь з місяця. Він був дуже добре захистений, але ми його бачили дуже близько. Дуже багато всяких речей навчилися і побачили. А, і хотів, може, я як бавлюся цією копійкою, як сувенір, замітив, що, бачите, є такі зубчики по, по, по кругі, окрузі. Це я вам розкажу факт в тому, що колись копійки, справжні копійки, були повністю круглі, там не було таких зубів. Але що люди колись робили, це вони відрізали маленький кусочок з боку і потім так, типу, мастили, мастили, щоб воно не було дуже видно, що вони його обрізали. І вони обрізали чуть-чуть там, обрізали чуть-чуть з іншого кольору, з іншого, може з іншої сторони, або з іншої копійки. І вони їх разом спливали і робили гроші. І це, правда, це не нелегально було, але люди це робили. І щоб, щоб це зупинити, вони почали робити копійки, які мають такі зубчики, і якщо їх обрізають, і це видно, то е, ті, ті копійки не приймали далі, не приймали для, о, в, в, продажі, в продажі, не, купля, не, не приймали цих копійок, тому що вони Рахували, типу рахувалися, що вони втратили валюту. Не знаю, чому це мені скокнуло, вискакало в голові, але хотів поділитися тим фактом. Правда, я не знаю, чи у всіх країнах такі зубчики роблять, але я думаю, що це стандарт такий має бути. Особливо, ми знаємо, ну, я знаю, що в Англії ми таке робимо, я знаю, що в Європі, ну, я маю тут євро, так, і євро. Євро має тут такі зубчики. Але правда теж бачу, що є, є частини з зубчиками, але є частини теж без. Ем, але сто процентів видно збоку, що є ем, якби відділення від, ем, від краю, що воно йде вверх, і там може видно, якщо вони щось обрізають, що якщо того нема, тоді воно втрачає, втрачає, втрачає валюту. Про що я хотів ще розказати? А, про китів в сімдесятих або вісімдесятих роках ем, популяція китів була десь чотириста або двісті приблизно, дуже-дуже мало. І з того часу то, то це вони були в небезпеці, дуже в сильній небезпеці. І поставили закон, що заборонили, що не можна їх вбивати. І навіть до них під, близько підпливати не можна. Ем, я не покажу, напевно, фотку, якщо згадаю, якщо я її знайду, де лодка одна підпри-, приплила до нього дуже близько, і це теж не можна, не можна їх спугнути, настрашити або підпливати до них дуже близько. Вони рахуються дуже важливі в нашій екосистемі. І взагалі вони дуже круті тварини. Вони це є найбільша тварина, яка колись жила на нашій планеті в цілому світі. Не теперішньому часі, а завжди в цілому, в цілі, на цілій планеті це най-, найбільша тварина. І... Але зараз їхня популяція десь в цілому світі приблизно п'ятнадцять тисяч. Це теж не є багато, але набагато ліпше, ніж в сімдесятих, вісімдесятих роках. І ем, в, ті, в тому місці, там, де ми були, в тому ціло, в тому цілому ем, Pacific, Pacific Ocean, в тому океані, е, їх є тільки дві тисячі. Так що дуже були малі шанси, що ми б побачили навіть одного, але ми побачили шість різних китів, синіх китів. Тому я говорю, що це нам, нам дуже сильно повезло.
Я зроблю це відео теж по-англійськи, бо я знаю, що багато, що багато з вас вчать, вчать українську або вчать англійську, так що я думаю, це буде корисно вам побачити ту саму інформацію або приблизно ту саму інформацію по англійській мові. Дайте мені знати, що якщо вам подобається така ідея, і я може зроблю більше відео, типу зроблю відео і зроблю по, по-англійськи і по-українськи. Але загально, якщо я дивлюся на статистику, мої англійські відео роблять набагато менше проглядів, чим українські. Але це, це для мене не проблема, тому що мені подобається теж робити англійські, і я знаю, багатьох з вам, з вас теж подобаються ці англійські відео. Особливо для тих, хто вчать, що, що я знаю, що вчать, вчать англійську або наоборот. Дякую вам всім, особливо якщо ви зараз дивитеся в цю секунду. І дякую спонсорам. На добраніч. Бажаю файного дня, файного сна. Па-па, па-па, па-па.